Доброго дня! Мене звати Богачук Антон Максимович, я студент групи ка ен те двісті двадцять, і сьогодні я представляю свій дипломний проект на тему «Програмна реалізація веб-сервісу для поширення культурних подій міста». Мій керівник – доцент та кандидат технічних наук Каплієнко Тетяна Ігорівна. Мета роботи полягала у створенні веб-сайту для поширення та підтримки культурних подій міста. Об'єктом дослідження виступив сам процес поширення інформації про культурні заходи та процес підтримки їх проведення. Предметом дослідження являється веб-сайт для поширення культурних подій міста. Основними завданнями роботи були аналіз предметної області, вибір мови програмування та фреймворків як для клієнтської, так і для серверної частин, розробка архітектури веб-застосунку, розробка самого веб-застосунку та тестування і експериментальне дослідження програмного забезпечення. Для початку було проведено аналіз існуючих аналогів, таких як Concert точка ю а, Карабас та Мюзін. Основні критерії порівняння включали можливість онлайн-купівлі квитків, фільтр пошуку подій, інтерфейс користувача, наявність детальної інформації як про події, так і про локації, доступність на різних платформах та мову інтерфейсу. Цей аналіз допоміг визначити слабкі та сильні сторони кожного сервісу. Кожен, кожен з них надає можливість для того, аби аби придбати квитки на будь-яку з подій та має зручний інтерфейс з фільтрами та категоріями, але їх слабкою стороною виявилася наявність малої кількості детальної інформації або про події, або про локації, або і про перше, і про друге. Перед початком розробки веб-застосунку було проаналізовано різні мови програмування, серед яких Java, Python, JavaScript та TypeScript. Вибір базувався на таких критеріях: сфера застосування, типізація, продуктивність, легкість вивчення, підтримка масштабування, розгортання та інтеграція. На основі цього аналізу було обрано TypeScript завдяки його високій продуктивності та простоті інтеграції у веб-розробці. Для написання клієнтської частини застосунку було розглянуто наступні фреймворки: React.js, Angular, Vue.js та Next.js. Основні критерії вибору включали тип фреймворку, синтаксис, легкість вивчення, можливості S E O, спільнота. По результатам аналізу було обрано Next.js завдяки його дуже високим можливостям в S E O та підтримці мови програмування TypeScript. Для написання серверної частини було розглянуто такі фреймворки: Express.js, Nest.js, Koa.js. Критеріями порівняння були тип фреймворку, синтаксис, легкість вивчення, продуктивність, можливість масштабування, спільнота та підтримка TypeScript. І як результат було обрано Nest.js завдяки його повноцінній підтримці TypeScript, високій продуктивності та за його простоти у масштабуванні. На, на цьому слайді представлена загальна архітектура веб-застосунку. Клієнтська частина розроблена на Next.js, е, серверна частина розроблена на Nest.js та база даних MongoDB. Всі запити від клієнтського додатку до серверу подаються у форматі JSON, що забезпечує легкість та швидкість обробки даних. Серверна частина обробляє ці запити, виконуючи необхідні операції з базою даних MongoDB. Дані з MongoDB повертаються до сервера, де вони обробляються і відправляються назад до клієнтського застосунку. Така архітектура забезпечує чітке розділення відповідальності та полегшує підтримку і масштабування цієї системи.
Тепер ми, е, нам представлена клієнтська частина веб-сайту. Як ми бачимо, на головному домені ми маємо головну сторінку, а також сторінки з детальною інформацією про події та локації. З головної сторінки ми маємо доступ до сторінок з детальною інформацією як подій, так і локацій. Також ми маємо субдомен адмін, де ми маємо адмінпанель. Спочатку користувач потрапляє на сторінку авторизації, якщо він не залогінений, а після вдалої авторизації він попадає до адмінпанелі, де він має доступ до менеджменту як подій, як локацій, як організаторів, так і міст. Зараз нам представлена структура серверної частини веб-застосунку. Серверна частина включає три основні компоненти – контролер, сервіс та модель. Контролер відповідає за отримку запитів від клієнту, сервіс за бізнес-логіку, а модель за взаємодію з базою даних. Ця структура забезпечує чітке розділення відповідальності та полегшує підтримку сервісу у майбутньому. Цей слайд представляє структуру бази даних, яка використовується в застосунку. Було використано MongoDB як основну базу даних для зберігання інформації про користувачів, події, локації та міста. Основними колекціями бази даних є City, User, Location та Event. User тримає дані про користувачів, City про міста, Location про локації, Event про події. Як ми бачимо, City має зв'язок з локаціями один до багатьох, та локації мають зв'язок з подіями також один до багатьох. На цьому слайді представлена діаграма класів, яка показує структуру класів у нашому веб-застосунку. Основними класами є City, Location, Event, Admin, Organizer та User. City має зв'язок один до багатьох з локаціями, а локації мають зв'язок один до багатьох з подіями. User має метод login, тобто авторизацію, Organizer розширює юзера та має методи, щоб додавати локації, додавати події, та адмін розширює органайзера та має можливість додавати міста та органайзерів. На цьому слайді представлена діаграма прецедентів, яка ілюструє взаємодію користувачів з системою. Діаграма містить такі основні ролі – користувач, адміністратор та організатор. Користувач має, е, може переглядати події, може переглядати локації та може вибирати міста. Організатор може додавати події та додавати локації, але тільки після авторизації. Органі... Адміністратор може все те, що й організатор, але також може додавати організаторів та міста, також тільки після авторизації. Зараз нам представлений інтерфейс головної сторінки вебсайту для поширення культурних подій міста. Головна сторінка містить блок з подіями, які, е, які проходять у вибраному місті, що дозволяє користувачам швидко ознайомитися з актуальними заходами. Для кожної події відображаються такі дані – назва, дата проведення, місце проведення та ціна. Користувач може швидко отримати інформацію про зацікавлену йому подію, просто клікнувши на відповідну карточку.
На цьому слайді представлений інтерфейс сторінок з детальною інформацією про подію та детальною інформацією про локацію. Сторінка події забезпечує користувача вичерпною інформацією. Вона має опис події, дату проведення, назву, тип події, ціну за квитки та посилання на веб-сайт з детальною інформацією про подію від організаторів. Та, справа ми бачимо сторінку локації, яка надає детальну інформацію про місце, де проводяться події. Ця сторінка містить назву локації, посилання на веб-сайт, також можливе посилання на Google карти, опис, картинку та афішу найближчих подій локації. На цьому слайді представлено інтерфейси сторінок авторизації та адміністратора. Ліворуч ми бачимо сторінку авторизації, яка дозволяє адміністраторам та організаторам входити до системи, використовуючи їх логін, емейл та пароль. А справа ми бачимо панель адміністратора, зручний інтерфейс, завдяки якому адміністратори та організатори можуть працювати з сутностями сайту. На цьому сайті предоставлено результати функціонального тестування веб-сайту. З правого боку ми бачимо деталі тестування продуктивності. Веб-сайт отримав високий показник продуктивності в дев'яносто дев'ять балів. Всі метрики показують швидке завантаження та відмінну роботу сайту. Головна сторінка завантажується менше ніж за одну секунду, що свідчить про високу продуктивність сайту. На цьому слайді ми бачимо результати навантажувального тестування серверу. Тестування проводилось з кількістю користувачів сто одночасно. Середній час відповіді серверу становив сорок три мілісекунди, що свідчить про стабільну роботу системи під навантаженням. Відсоток помилок під час тестування становив нуль відсотків, що вказує на відсутність несподіваних збоїв або помилок у роботі системи. Висновки. В ході роботи проведено всебічний аналіз існуючих рішень для поширення інформації про культурні події міста. міста. На основі цього аналізу були обрані найкращі мови програмування та фреймворки для реалізації проєкту TypeScript, Next точка J S для клієнтської частини та Nest точка J S для серверної частини. Розроблено, розроблено веб-сайт, який забезпечує швидкий та зручний доступ до інформації про культурні події міста. Інтерфейс сайту дозволяє користувачам легко, легко знаходити необхідну інформацію та отримати детальну детальні відомості про події та локації. Проведено функціональне та навантажувальне тестування веб-сайту, що підтвердило його ефективність та надійність у реальних умовах експлуатації. Результати роботи були апробовані на науково-практичній конференції «Тиждень науки дві тисячі двадцять чотири», яка дистанційно проводилась у Національному університеті "Запорізька політехніка" у дві тисячі двадцять четвертому році. Подальше вдосконалення. Планується подальше вдосконалення веб-сайту, зокрема, збільшення кількості подій та локацій, додавання можливості користувачам залишати відгуки та оцінки подіям та локаціям, функція, що дозволить користувачам зберігати події та локації до списку обраного для швидкого доступу в майбутньому, впровадження різноманітних фільтрів для пошуку подій за жанром, датою, місцем проведення тощо, додавання опцій сортування подій, впровадження пошукової системи для швидкого і точного знаходження подій та локацій. Дякую за увагу.